І поліція Полтави припинила діяльність наркозбувача. Фігуранта затримали під час придбання чергової партії наркотиків для подальшого розповсюдження їх на території обласного центру. Йдеться на сайті Головного управління Нацполіції області. Петро Скічко, начальник Полтавського районного управління поліції, повідомив, у ході проведення слідчих дій стало відомо про протиправну діяльність двадцятишестирічного харків'янина, який тимчасово проживає у Полтаві. Чоловік займався збутом наркотичних речовин на території обласного центру. Під час проведення санкціонованих обшуків за місцем його проживання вилучено наркотичні речовини. Правопорушникові повідомлено про підозру, судом обрано запобіжний захід тримання під вартою. За даним фактом здійснюється досудове розслідування кримінального провадження, розпочатого за частиною другою статті триста сім Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає від шести до десяти років позбавлення волі із конфіскацією майна.